Добрий ранок, друзі. Щоб ви собі понімали, це вже на следующий день знімаю. Я спала на дивані, як та бомжиха. Вова виніс мені мозг, що треба спати на дивані, що він хоче спати на дивані. Він приніс подушки, одеяло. Я, короче, лягла, і Вова ушов до папи спати, а я заснула. І спала як бомженя тут. Сирота казанська. Ночью так гепало страшне. Я проснулась, но сил куда-то вже йти в мене не було. Ох, боже, я еще не снимала видео с постели для вас. <laughs> Насколько мы близки. А що там буде на сніданок? Па!
Що?
А сніданок буде?
Сніданок?
Ну, в постели. Я прям лежу ж на кухне в постели.
Ти вже считай.
Я уже жду в постели, только сніданка нема. Это ужас. Виносив мені мозг. Давай спать на диване, давай спать на диване. Ну давай спать на диване. Лягла на дивані, він ушов до папочки до свого. Ей, тікай, я знімаю відео. Сніданок давай. Ліг прийшов ще один. Ви такі нормальні, мене заманили сюди.
Я тебе не манив.
Заманил меня на диван. Все, каже, буду спать на диване. Ну дивися, Дим, ну что ты делаешь? Провода, ну что ты делаешь?
Я вкрився.
Иди уже отсюда, пожалуйста, с утра. Выходи. <laughs> Выходи, говорю, отсюда. Это моя постель. Друзья, ну что такого видео у вас не было с постели. С постели с зала, с кухни, <laughs> чи что тут? Сплю на кухне. Я даже сплю на кухне.
Щоб ближче до холодильника.
Я живу на кухне, понимаешь?
Ага.
Рабиня Ізаура. Вчора ще борща наїлася папина. А дощ іде?
Ну, нема.
Що? А?
Сильно сухо.
Сухо?
Так що сьогодні стейки, картошка жарена
Такі стейки, Діма, хватит жрать, каждый день жрать, только прожрать и думать.
на кострі і маршмеллоу.
Надо что-то уже диетическое. У меня вчора желудок болів цілий день.
Ну, поїсиш травички тоді.
Газончика поїв.
А цю, що ти купила, як вона називається?
Я не купила трави.
Ну, як вона називається? Черемуха.
Черемша, я не, вона тяжела, вона ж як часник.
Черемша.
Ладно. Давайте вставать, что-то делать. Дим, вставай, говорю.
Не хочу.
Давай, ще надо ванны помыть. Давай, отвали. Дима.
Ну, вихідний.
Туалеты помыть. Ну так вихідний на то й дався, щоб що-то делать. Скажи добро.
Охереть би.
<laughs> Ой. С- Та, ну, за... Та что такое, Дима? Ну что, я давно не чавкала. Я сейчас себе макофе сделала, тортик свой же ж. Половина осталась, ребята. Половину вчора так і, так сказать, уложили. А, ну так а він добрий, а чого не їсти? А чого не їсти добрий? Значит, сейчас уборка обязательно. Ванны, туалеты помыть, ну, все как положено. Вот. А, а то що? На вулиці, кстати, вчора цілий день був дощ. Тупо целый день. Это был ужас. Сьогодні наче сухо. М. Наче немає бути доща. Ну, посмотрим. Хороший торт, девочки, делайте. Ну, такий не приторно сладкий. Ну, желешка ж така кисленька. Можете вместо бисквита просто печенье добавить. Якийсь крекер. И все. М, Добренько, не могу. М, Хорошо. Так що день уборочки. Сьогодні хоч нема ніякого свята церковного. Я ж очень набожна. Мало ли. Короче, ребята, такое. В общем, не оріть! Не оріть! Завтра вже понеділок. М, Тортик. Сама себе, конечно, не похвалиш, ні- не дождешся похвали. Угу. Вова. Що за слова? Така інтелігентна сім'я. Все, короче, доедаем. Идем убирать, переодеваться. Бо уборки, конечно, у нас немерено. Є що робити. Гарний кусочок є роботи.
В общем, ребята, в хаті прибрали, все помили, надо йти на вулицю. Хотілося б, конечно, кудись поїхати десь. Отпускай її, хай в дворі. А, чи куди ми йдемо?
Ти мені кажеш, що її на поводу.
Стой, стой. Десь би хотілося. Привіт, моя куколка. Вова, Вова.
Ні, Вова, не дам, не дам.
Дай, дайте сюди. Що ви орете, крізані? Папа, отпускай її. Все, то. Акуратно. Кудись би поїхати, а куди такі віруси ходять? Поїдь зараз десь. Даже в якусь детську комнату. І слови вірусів, понимаешь? І наловися вірусів, і все на світі. Карма, успокойся. Спи- Та боже мой, ну збивай знов.
Я, я, я тепер спокійна, я її не боюсь.
Ну, слава Богу. Да мама шапку поправила.
Кама!
Циганча, циганча. Ну, така погода, що сира.
Давай, давай сам команду.
Конечно, куда? Карма, ну ти як это, чесне слово.
Карма! До мене!
Попить, попить водички обязательно. Я Карма не поп'є, кіна не будет, да, Кармуся? Давайте, правильно, в кусты мне кидай.
Ти так мама, мамі цвіти не можна кидати.
Не можна ж, конечно. Карма, відстань від нього. Ну, кобила, ну тікай.
Воно ламає.
Де, де футболістка. Диви, що робить, диви, що робить. Карма, Карма, Карма! Ну ти що, невменяема или що? Диви, диви, диви. Давай.
Давай по черзі. По черзі будемо грати. Я і ти, я і ти.
Давай, кидай папі.
Ні, давай ти. Я вже був. Ти. Давай ти.
Кидай.
Давай ти.
А ти ж бачиш, це придурочне не дає. Та...
Сильніше. Пав, пав далеко стань. Далеко стань.
Діма! Карма, відійди. Карма не дає. Де, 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 гавка, гавка. Цвіти моє! Що, що красиве? Карма, відійди від нього. Давай, пас. А, по карме. Правильно.
Давай.
Карма, скажи, за это вашему мячу капец. Капец вашему мячу, я його з'їм.
Вона ще раз.
Кармуся, йди сюди. Насрала вже, понимаете, на площадке. Вже насрала. Ну, я не знаю, що з цією собакою делать. Бігай тепер, вот это убирай. Може, Діма хоче убрати говно? Бо я не дуже. Зачем ти насрала на площадке? Зачем ти насрала? Зачем ты насрала? Ай, блин. О, сосед приехал. Океанами стали, нам это нравится, нравится. Друг для друга с ума сойдем. Поцелуй без себя мне не... Снимай, як я говно буду убирать. Сиди. Пошла вон, сыруха. Ну, сыруха редко. Я сказала, не ходи за мной больше. Снимай його, мене, всі. Де вона осталась? Карма.
Иди отсюда! Ну, воно тепле, Діма.
Ну, погрій ручки.
Ну. Карман положи. Ну, потом викинеш, карман положи.
Та більше карман.
Фу, бля, і воня. Та, та йди.
Ні.
Давай. Та набери, що. Дима, я сказала, забери это. Сруха.
Знімай мене! Знімай мене!
Знімайся. Він вчора Вова питає: "Мама, ми блогери?" Я говорю: "Да, ми блогери". Що ми хотим сделать? Накормить себе говном?
Знімай!
Кто нагадил?
Знімай мене!
Зачем ты тут гадишь? Тут не можна гадить.
Ну, все.
Сынок, на, пойди викинь. С- Мусор, сыночек.
Яку у нас тут нема мусору, у нас тут.
Ну там мусорка, сыночек, ну пожалуйста, не, ну сыночек, ну спасибо.
Ви издеваетесь, ви тільки тут. Та не можна за себе його положити, а потім його викинути.
Карма, иди сюда. Иди сюда, Карма. Нет, викинь, бо воно воняє, воно тепле. Диви, щоб вона не розорвала пакет. Карма, иди сюда. Карма. Карма, иди сюда. Иди сюда, я сказала. Сырло. Карма, Карма. Ну, вона тікає, що я можу зробити? Як в неї мозгов нема. Будем делать приворот сейчас. Значит, я вас научу. Приворот на соседку Юлю делайся. Сейчас сделаем на ней приворот. Ой, фу, що це таке, блядь? Що це за короста? Сейчас побачите. Сейчас полчаса, і вона виходить. І треба потім, щоб собака з'їла це заговорене, поняли? Потім срать тільки буде до них ходити, до, до Юльки. Це спеціальний заговор. Заговор. Ногтики, как у меня прям. Смотри, какие. Ой, фу, Дим, я не могу, забери, потому что мне плохо. Колись моя мама варила холодець оцього. А, а в Китаї чи де вони ж їдять це. це.
Ти ж хотіла якось попробувати.
Ну, да, потім це не очень.
Вже не хочеш?
Нет. Я помню, ми чистили, но воно дуже вкусне, я помню, це ці. Мне плохо. Ну, можешь забрать?
М.
Э, Приворот сделан, <laughs> все, забери.
Віддасиш кармі?
Я не буду давати Кармі, Діма, бери давай. Фу. Короче, друзі, гуляли на вулиці, а потім Вова що-то рішив, що я йому обіцяла роли. Не знаю чого.
Та ти просто обіцяв.
Та на голову лапшу.
Лапшу. А в общем, уже решили, ладно, закажем уже суши.
Дай.
А так уже и быть. Мы и так сейчас жорстко економимо, поэтому дітям це не поясниш. І вони люблять ці сушики, ролики. То вирішили, короче, замовили, зараз поїдемо в Євразію. Я так люблю мінус двадцять п'ять, когда сам. Вкусні, вже сто років їх їмо.
Этот. І недорого, і доступно. В общем, поїдемо зараз заберемо. Ну, тако прям як на вулиці була. Трохи переоділа куртку. Так що будемо зараз їсти, а потім борщ варить ввечері. Зараз той рис набухне, що?
Сало. Сало.
Борщ з салом. Угу. А, борщ то таке, що ще завтра буде це борщ. Він тільки лучше стає. Це не суп.
Кажуть, на п'ятий день сам вкусу.
М, До п'ятого дня треба з'їсти, бо це вже чересчур. На п'ятий день борщ їсти. Ну, ось таке відро, конечно, зварив, що.
Так вже пів нема.
Ну, а що нас? Четверо.
То яке ж це тоді відро, якщо?
Четверо. Купила собі втихаря, щоб ніхто не бачив, баночку цих конфет. Я дуже люблю леденці. Вже пів банки нема.
Та ти сама тільки що три штуки за, за щеку засунула.
Які три? Я одну взяла? Що ти мелиш, господи? Уже в секунді, понимаете, нічого не сховати. Никакой личной жизни, как сказать. А це що?
А це що ти попливала?
Це не я, це ви вчора з Радіком що-то вже хлібали.
Ні, Градіку стаканчик ззаді.
Це з кохви. Пили кохвані.
Це какао.
Боже, ребята, ми як бомжі. Ща- Стой, стой, машины, идем. Да иди сюда, господи помилуй. Все, папа, бери, пошли, бо ми як бомжі. Я вообще в піжамних штанах. Хай Бог милує. Якщо це со сторони побачить, скажуть, якісь неблагополучні, чесно. Сонечко трохи вийшло, слава Богу. Я хочу в книжний забігти. Може, щось новенького з Рутве є. Обожаю її дивитися. Вот это, ребята, Євразія, бачите? Це сеть по Києву, я не знаю, чи по Києву, акуратно, там машини. Чи по Києву, чи не тільки по Києву. Акуратно, Дім. Ой, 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 це не в положеному місці. Вова, подивіться на Вову. Боже, бомженятко. Е, Там книга є, магазин.
Іди.
Що що?
Іди в книжку.
Ну, я пішла в книжний схожу.
Давай.
Ам, ой, смотрите, как красиво нарциссы посадили в эти такие композиции. Композиции. Интересно. Ладно, я пішла в книгарню схожу. Сейчас я покажу вам себя. Так, мы, девочки, живем. Что делать? Бомжи, бомжи. То мне вообще все равно, если бы я хоть колись думала, як я выгляжу. Поверьте, это меня меньше всего интересует в этой жизни. Тут красивый район, называется Акварели. Дуже красиво. Це жилий комплекс такий. Місто Вишневе, хто знає. А оце книгарня, моя любимая книжная лавка. Біжу сюди. Так, в общем, забрали. Е, Що купили? Значить, я купила очередную книжку Шарила Пена. Я люблю дуже сильно. Ось, Шарила Пена.
Угу.
Это хороший, ну, такой легенький, типа триллер-детективчик, но легко читається. Виключи, будь ласка, знімаю відео. В- Дякую. Е, Дуже е, читається легко і мені подобається. У мене книжок п'ять. Взагалі я люблю Рутве. Рутве майже всі в мене є, там осталось, там у них із нових одна тільки книга.
В общем, короче, я еще ее думаю, ладно, я только прочитала. І мені в око попалася ось така Ліян Моріарті е, "Таємниця мого чоловіка". Це бестселер за версією The New York Times. Значить, э, еще раз говорю, это триллеры, детективи. Я оце романтики, ці всі романи, я таке не люблю. Вот. э, По идее, неплохая книга. Там предыстория такая, что
Это не книга, а книжка.
книжка, вибач. В общем, интересная має бути, так що я е, займусь. Девочки, к сожалению, на сьогоднішній день е, книжка дороге задоволення. Ось одна книжка коштує п'ятсот сімдесят гривень, одна книжка коштує чотириста тридцять три гривні. Ось так. Ну, можливо, десь шукати, але на українській мові то книжки дорогі.
Мама, у мене, у мене, у мене, у мене коротке відео.
От, так що їдемо домой їсти суші красний.
У мене коротке відео.
Ребята приїхали додому. Що воно не знімає? Якісь мої синяки по глазам.
А завтра уже понеділок.
Ну, завтра уже понеділок. Итак, что мы купили? Вове лапша. Называется карбонара. Да, ніхто нічого не трогає. Так, а що це вони зараз оце ці імбірі, ці соуса кладуть? Імбірі і соуса. Так. Торі шмаки. Оце ми таке любимо дуже сильно. Это с курочкой такие э, интересные такие роллы. Вон, бачите, вони з куркою, Діма, во. Я снимаю видео. Потом мы любим. А, це фу. Це Діма таке їсть. От. Називаються вони саке спайсі маки. Вони наче типу гострі. Так, і отут вже наложили оцих соусів, я не знаю, відро. А тут, ребята, вот такие Филадельфия и с этим, с м, креветкой. Креветка. Очень. У нас я работала, нас там называла одна креветка. <laughs> Господи, погоняла было. В общем, вот такие. Сейчас я вам покажу ближе. И будем сідать їсти сейчас. Вот такі, бачите, ребята, з креветочкой. Оце смаки шмаки. Вот. И Вове только желток. Дима, убери ему желток, пожалуйста. Убери, пожалуйста. Ну, не надо ему цей желток, бери. Це ж не домашній. І будемо їсти такі сушики, ролики зараз. Оце я люблю, вони з курочкою. Самі добрі запечені. Хто їв суші з курочкою чи роли, чи як правильно називається. В общем, сейчас будет такой легкий праздник живота. Ну а что, девочки, господи. Діти хочуть. І я не против. І папка не против, да?
Ну, я ж все хотіла.
Та не я хотіла, ще раз говорю, що я тут не я нічого Вову не підманювала.
Понеділок. Ти просто Вову підманила і сказала, що це Вова захотів.
Да, конечно.
А по факту
Все, Градик, іди, сідай.